Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Money. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео я для вас підібрав 5 способів заробітку, де можна дійсно заробити. І один спосіб за сполю буде з вкладеннями. А перед цим не забудь підписатися на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, посилання на телеграм в описі під відео. А ми поїхали! Спосіб — це буст TikTok аккаунтів. Що для цього потрібно? Аккаунт 2000 підписників плюс, тобто на вашому аккаунті має бути не менше 2000 підписників. Всі активні, українська аудиторія. Далі функція стріми відкрита. Стріми ви не проводили на своєму аккаунті, не було порушень на відео і відео не удалялося. Якщо ваш аккаунт такий є, пишіть, я залишу контакти під відео. За такий аккаунт ви можете заробити від 200 гривень. І далі плюшки. Якщо на стріму першому буде 200 онлайн, ви отримуєте плюшку 20 доларів, тобто це 400-800 гривень плюс. Якщо 500 онлайн, 50 доларів, 1000 онлайн на стрімі 100 доларів, це бонус. Тобто залишу посилання, куди писати, з вами зв'яжуся і все детальніше поясню. Проходимо далі. Далі будемо говорити про Telegram. Будемо говорити про Telegram. Далі, якщо ви будете працювати в TikTok, ви можете одночасно залучати аудиторію на свій Telegram-канал, розкручувати одночасно ще плюс Telegram-канал. На Telegram-каналі ви можете заробляти на рекламі і, в принципі, непогані гроші. Тобто такий маленький лайфхак. Тут потрібно працювати. Якщо цікавий контент, ви можете одночасно заробляти як в Тіктоці, так і на Телеграм-групі, яку будете вести в подальшому. В принципі, можна, якщо ви розкрутите Телеграм-групу до 10 тисяч підписників, ви можете непогані гроші мати. Тобто за один пост від 20 доларів на добу коштує реклама в Телеграм-групі. Йдемо далі. Далі буде ще один спосіб заробітку – це дропшипінг. Тобто продавати якийсь конкретний товар і на цьому заробляти комісійні. Якщо у вас є телеграм-група Інстаграм, Фейсбук. Ви можете створити інтернет-магазин і продавати також там само цей товар, заробляти непогану комісію. Плюс є багато телеграм-груп. До речі, ще одна із дропшипінгу груп. Ви можете також шукати тут ходові товари, хайпові товари і зв'язуватися із постачальниками і заробляти на цьому комісійні. В день можна заробляти 500 тисяч гривень. Тобто в залежності від того, як ви будете працювати. При тому, що ви сюди не вкладаєте ні копійки. Я три способи вам вже показав, в які ви абсолютно ні копійки не вкладаєте, тільки вкладаєте свій вільний час. Да-да, потрібно працювати, щоб мати бабло. Бо хай проекти вони не вічні, і там багато заробити можна, але й багато втратити можна. Йдемо далі. Будемо говорити про фріланс. Тобто, щоб працювати в фрілансі, вам потрібно мати якісь навички. Зараз 21 століття, головне бажання. Інтернет може навчити будь-що, головне бажання. Тобто тут працюєш, виконуєш якісь завдання від замовників і отримуєш звідси непогані гроші. Ось розробник для інтернет-магазину 40 тисяч. Тобто створити інтернет-магазин. Потрібно програмування знати. Потрібно заробити лендінг шоуруму керамічної плитки. Ось які тут можуть бути зарплати. Тобто потрібно мати якісь навички. Навички можна отримати в інтернеті, практика і бажання. Тобто і можна працювати на фриланс-сайтах. Тут, в принципі, непогані є замовлення. Ось програмування, дизайн та арт, послуги, аудіо та відео, просування, архітектура, мобільні додатки, адміністрування, аут та консультинг, переклади, робота з текстами. Тобто на будь-який вкус, смак ви можете взяти, вибрати і виконувати завдання. Потрібно зареєструватись просто на сайті і працювати в фриланс-сфері.
Звичайно, як же ж ми можемо пропустити Binance? Ну, тут потрібно вкидати гроші і отримати пасивний дохід із ваших депозитів. Тобто є Ethereum, річний дохід 1,2%, TRX 5%, USDT 8%. Тобто в долари ви отримаєте річних 8%. Тобто із 1000 доларів 80 доларів ви заробляєте. Так як в банку доходить до 3%, при тому ще ви оплачуєте податок в банку. Тут ви не оплачуєте чистих 8%. Є біткоін, ще плюс, якщо ви біткоін, ефіріум вложуєте, припустимо, по 1300 на відсоток 1,2, і, припустимо, через 2-3 місяці ефіріум стає не 1300, по якій ви купляли, а 2000. Тобто чистий дохід становить 700 доларів. Плюс відсоток, який вам накапує за весь час. В принципі, схема хороша, схема дієва. Головне бажання, але ще в цьому випадку, звичайно, що інвестиції. Так само можна з ефіріумом, з біткоїном, BNB, USDT і багато інших криптовалют. Але є одне но. Якщо ви будете в якісь криптовалюти новенькі вкидати, ви можете прогоріть, так само непогано плюсануть. Тобто, якщо ви вже схотіли інвестувати в Binance, в криптовалюту, рекомендую вам більш стабільну криптовалюту, такі як Ethereum, BNB, Litecoin, Bitcoin, в такі криптовалюти інвестувати. І на цьому ви можете заробляти непогані гроші в подальшому. Дякую за перегляд. Ось такий маленький топчик я вам підібрав. Якщо цікаві способи заробітку, став палець доверху, підписуйся на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, посилання на телеграм в описі під відео. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.